Це вже починає доставати.
Тихо, тихо.
Ні, ну просто, та не тихо.
Міський, ви міський голова чи хто?
Я міський голова, ну без цих моментів.
Чого ви на мене нападаєте?
Тому що ти висвітлюєш всяку фігню.
Це не фігня.
І набрехи оці.
Набрехи, ось ви пишете набрехи.
Так.
Сідайте, Руслан Володимирович.
Якщо, якщо з цією штукою,
Руслан Володимирович, шановний міський голова, ви куди тікаєте?
пожалуйста, я не тікаю, я не хочу, щоб це використовувалося і людям по ушах.
Ось, ось, що ви використовуєте? Для чого ви пишете?
Зараз ми з цього розберемося. Якщо розбиратися, то без цієї штуки, а щоб сісти і вирішити питання.
Ні, почекайте.
Да.
Ні, зараз ми будемо. Ви, ви висвітлили брехливу інформацію.
Я, я за те, що висвітлюю, я відповідаю.
Ви дасте мені сказати? Дасте сказати?
Я не дам сказати, поки буде включена оця штука. Бо тому що ти потім брехні всякі пишеш на, в інтернеті.
Дивіться сюди. Дивіться сюди.
Це всі знають.
Зараз ми все вияснимо.
Ми вияснимо без цієї, без цієї штуки.
Зараз все ми вияснимо.
Мене вже це достало.
Ви не кричіть, Руслан Володимирович.
Я не кричу, але те, що ти робиш, це мені кожен день дзвонять і розказують. Савук опять фігню написав, опять брехню написав, опять наклеп, опять те.
Подожди, сядь.
От зараз, от...
Так що зараз треба стати, вирішувати питання, а не знімати і показувати.
А чого ж ви тоді боїтеся мою брехню вияснити?
Я не боюся. Я не боюся, але те, що ти робиш, ми зустрінемося з тобою в суді.
Да, ми зараз ось по цьому питанні будемо зустрічатися в суді.
Да. Ми зустрінемося з тобою в суді
Подожди, ну сядь, успокойся.
Хорошо.
і будемо там відповідати.
Подожди, не снимай пока.
Тому що чуть що зразу камеру і підписує всяку ерунду.
Ні. Да.
Подожди.
Вибач, ну так не буде.
Дивіться, дивіться.
Ну, я это читала.
Так не буде. Я тобі ще раз кажу, виключи її.
Дивіться. Буде. Іменно так буде.
Не буде.
Чуєте, хлопці, давайте.
Міський голова – це, публіч... це публічна людина.
Правильно. Но є для того преса, яка висвітлює так, як потрібно, а не так, як тобі хочеться.
А як мені хочеться?
Так.
Хорошо, як мені хочеться.
Так.
Де відеозаписи вашої преси Гранта, коли ПАК приїжджав, представники ПАКа на сесії?
Не до мене питання.
То ви ж тільки що сказали, що є преса.
Якщо в нього там, якщо в нього щось не включає, він не знімає все, десь касета стала.
То есть, зато я знімаю все.
Не важно.
Так, подожди.
Де?
Ну, под...
Почекайте, почекайте.
нет, подожди.
Так, я не буду, на...
Ну, она вышла. Вы же за нее собрались.
ти не представник преси, я не буду давати інтерв'ю на твою камеру.
Я представник громади відносно статті Конституції тридцять четвертої.
Все. Питання закрите. Питання закрите, я сказав.
Він журналіст.
Якщо, який він нафіг журналіст?
Вам показати посвідчення?
Все, до свидання. Ігор Батькович, до свидання, я не буду.
Вам показати? Ні, ви мене не виженете з кабінета.
То я визву міліцію,
Давайте, визивайте міліцію, визивайте поліцію.
я визву міліцію.
Давайте спокійно, хлопці.
Та як не можна спокійно?
А як же ж можна з ним спокійно щось вирішувати, коли він бреше, а то...
Ви бачили, що він пише в інтернеті?
Визивайте поліцію.
Брешеш ти, шановний.
Ні, я вам зараз документально.
Брешеш ти. Якщо розбиратися, то питання, ми вирішуємо кожен день тисячі питань. І нормально сідаємо і розбираємося.
Так. А чого ви на камеру боїтеся ви вирішити?
Бо ти не маєш права цього знімати.
Як це я не маю права?
Ти зробив собі.
Ви обрехали людей, і я не маю права?
Я готовий. Якщо я десь відбрехав, це не тобі судити, шановний.
Чуєте? Володимир, дайте,
Я вам зараз докажу.
Да.
Володимир, дайте секунду.
Я вам зараз докажу, що ви обрехали людей.
Ти вже доказав всьому Тетіїву,
Це коли було?
І зараз я вам докажу.
розумієш, те, що ти робиш. Я, я тільки тебе бачу, мені хочеться тебе придушити, я тобі відверто це кажу.
Середа чи четвер було? То було
Тому що ти кожен день брешеш і кожен день розказуєш всяку брехню.
Дякую, дякую. Дякую вам за чисто сердечне приз...
І все, це ми з тобою по цьому зустрінемося в суді.
при... за те, що ви признались.
На твою камеру я не буду давати ніяк.
Я все поняв. Тепер я поняв, хто мені побив вікно.
О, от ці
О!
Слова ти теж відповісиш в суді.
Да. Тепер, якщо ви мене готові придушити, то тепер я поняв.
Тому що це маса. Тому що ти не прийшов вирішувати питання, ти прийшов пропіаритися і показати мера з негативної сторони. Хоча я працюю для громади, працюю для людей.
Руслан Володимирович, ви самі себе показуєте, ви себе, ви самі себе, ви самі себе показуєте з негативної сторони.
Ти це робиш постійно, шановний. Ти це робиш постійно. Так, все, якщо камера буде продовжуватися, я,
Руслан
Все.
я, я не хочу.
Владимирович, подождите.
Ну я не можу цього витримувати оце.
Нет, подождите, я вам скажу. Пришла, же, пришла женщина, что у нее там загородили дорогу.
Кожнодневне. Я знаю. Правильно, це треба вирішувати. І ми, нас було домовлено з Петром Володимировичем про це
Загородили. Так, давайте
Давай,
питання.
тоді е, веселу ленту.
подожди, подожди, опусти пока.
Зараз е, вирішимо питання про жінку,
Да.
Вирішимо, хай виключить камеру.
про її подвір'я.
Це питання робоче, а не для висвітлювання Ігорем
А то робоче.
А чого це не...
Батьковичем.
А чого ви боїтеся?
Ти не маєш права висвітлювати, ти висвітлюєш все в негативі.
Як це? Докажіть, що я не маю права.
Те, що ми робимо хороше, погано. Те зробили погано, те зробили погано.
Почекайте, якщо ви робите все негативне, якщо ви робите, робіть позитив.
Я тобі ще раз кажу. Ти відповідаєш за свої слова, все негативно.
Подожди.
Я, да, я відповідаю за свої слова. І це я можу, це я можу доказати документально.
Хорошо. І зустрінемося в суді. Та яке документально?
Давай, давайте.
Хорошо, хорошо.
Що ти там можеш доказати?
Почекай, почекай.
Он...
Давай, е, Ру, Руслан Володимирович, Руслан Володимирович, ви не тікайте, йдіть сюди.
Йому це вигодно, я не буду зараз. Я зараз показую. Все, все. Я не тікаю. Тебе тут не буде, я визиваю міліцію.
Давайте, я чекаю.
Не, ну так базарить тоже не, ну не
Чуєш, а з другої сторони. Давай спокійно.
Та, все, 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 все.
надо, ну не надо.
Дивіться.
Базарить не надо.
Дайте мені сказати.
Та не кричи кінці кінців.
Да ты уже сказал.
Так дайте йому сказати, що він закриває рот.
Дайте мені, дайте мені сказати, що ви мене перекрикуєте.
Дайте йому, хай він скаже.
Я брехун, я брехун. Мер сказав, я брехун. Читаю, читаю. Це він написав у Фейсбуці Руслан Майструк у себе на сторінці написав.
Я это читала.
Мешканці зробили самовільну дорогу, звернень не було.
Дивіться. Дивіться, дивіться сюди. Це не я придумав, це я з його скопірував з його сторінки. Е, так.
Ось, о, хочу за...
Стосовно мешканців вулиць біля єврейського кладовища. В сьогоднішньому розповсюдженому так званому сенсаційному відео прозвучала фраза, що нібито до міської ради зверталися мешканці вулиці щодо кладовища. Хочу зауважити, що міська рада не отримувала жодного звернення по цій проблемі під час моєї каденції. А жителям потрібно було не вестися на провокації, а вранці звернутися до міської голови. Тепер, у мене є документ, у мене є документ міської ради, де до міської ради звернулася мешканець вулиці, де е, звернулася до міської ради мешканка вулиці Жукова.
Я дам відповідь без твоєї камери на всі питання.
Е, вона не хоче, вона не хоче фамілію свою світити.
Ігор Олександрович, ти, ти зараз просто займаєшся фігньою.
Я фігньою.
Вместо того, щоб вирішити питання.
І за підписом, ви не перебивайте мене, за підписом міського голови, це є копія того документу.
Ми не будемо вирішувати при твоїй. Є нормальні всі ось ось депутати, ти не є депутат, остануться депутати, без разниці.
За... Я помічник депутата.
Ти останешся депутатом і будемо вирішувати це питання.
Руслан Володимирович, ви не в Тетіїв сьогодні. Ви не в Тетіїв сьогодні.
Ігор Олександрович, те, що ти робиш, я з тобою буду говорити тільки в суді.
Ви мені рота не закривайте.
Ти зрозумів?
Хорошо, я, я з Згоден, я згоден.
І оцю камеру можеш показати це, навести ті, що я з тобою буду розмовляти тільки в суді.
Я згоден.
За ті всі наклепи, за кожне відео підписане, за обзивання міського голови і так далі.
Да. Да. Я згоден.
Це за цієї дороги треба
Ми зустрічаємося в суді.
Да.
А з депутатами ми вирішуємо питання, але без
піднімати цей шмон.
Все, все, я поняв, згоден.
твоєї відсутності. Депутат Ходай, ви депутат
Не, ну надо людям помочь.
Дальше.
чи вас рішає все ваш помічник?
На вашу заяву відповідає, відповідає міський...
Не будемо ми, від... не будемо розглядати, поки не будеш в кабінеті.
Не перебивайте мене, шановний, не перебивайте.
Ти порушуєш зараз громадський порядок, ти не маєш права знімати в кабінет. Зараз приїде міліція і ти будеш об'ясняти з ними, чому ти поліз пальцями до тих...
Хорошо, да. Це мої проблеми.
Правильно, ти будеш це відповідати.
Да.
Не, вся біда в тому, що не ваші проблеми, хлопці.
На вашу заяву
Мене це достало.
Не кричи.
відповідь, відповідь міського голови, де він сказав, що жодного звернення не було.
До мене жодного звернення не було.
Звернення від двадцять сьомого одинадцятого чотирнадцятого року. Відповідь міського голови. На вашу заяву щодо перекриття проїзду вулиці Жукова з вулиці Новоросійська на вулицю Набережна, виконавчий комітет Тетіївської міської ради повідомляє, що дана вулиця є в генеральному плані міста Тетіїва, заборонити рух транспорту по даній вулиці неможливо.
Так, я не буду зараз розглядати.
Міський голова, печать міської ради, підпис міського голови і, і стоїть Ер Ве Майструк, виконавець Дем'янчук Петро Володимирович Васильович, п'ять тридцять чотири дев'яносто сім.
Виконавець хто? Виконавець. Я будемо зараз все судити. Ну, щоб це не було оцього фігні підписування нічого.
О, оце, оце ця брехня, що ви написали.
Ігор Батькович, питань, це не брехня.
Подожди, давай выясним.
Це не брехня.
А що це?
Давай выясним.
Ти розумієш розуміння, що таке генеральний план?
Ну не кричи. Давайте тихіше.
Розумієш, що таке генеральний план? Це план перспективи розвитку на п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят років, безсрочний.
За Володимир, вибачаюся. За
Було звернення перекрити дорогу, ви написали, не можна. Через те, що там вулиця йде.
Валя, да, Валя ж, по-моєму, да?
Я не буду зараз відповідати.
Валя?
Петро Володимирович,
Вера.
А, Вера.
поки не приїде міліція, я не буду відповідати.
Ні, ну дайте я внесу ясність.
Все. Тому що це...
А тепер, що правильно зробив чоловік, чи неправильно? В понеділок прийшов великий дощ, вулицю Жукова завезли. Вівторок. Середа вроді нормально, дзвонить Гречко, в четвер прийшов великий дощ. Ну питань немає. Ну вимили, я ходив. Да, по картинці дуже страшна картина. Кістки, все остальне. Ну, пішов чоловік, ну сфотографував. Прийди, чоловіче, добрий, скажи, ні, я все-таки докажу, що я герой. Чи не так, Юрій, скажи, не так?
Ну так воно і виходить.
Ні, ні.
Чи не так? Почекай, та навіть якщо
Вместо того, щоб
Я
ти...
прийти в міську раду,
поясню, як це вийшло.
Почекай, я вас слухав.
Подожди, ну послушай.
Да якщо ти хочеш насолити цьому чоловіку, та солити його, но ти не йому не соли. В крайній випадку, якщо були якісь домовленості, а я вірю, що вони були, жителям міста Тетіїва. І не робиться так, сміття своєї хати виноситься. Рома, чи не так? Може всі амбіціями бути. Задайте останню сесію, но так люди нормальні не роблять.
Чуєте, то тут же теж щось
А
я готов
понаписували.
сьогодні ви хочете, щоб вас слухали.
Можно я скажу?
відповісти за кожне своє
Пан
Так.
питання.
Можно я скажу?
Дем'янчук, пан Дем'янчук, до вас дзвонили триста раз за той камінь, чого не забрали?
Що за Микола Петрович? Хто? За той камінь не заберу я його, Коля.
Да. Чого не заберете?
Він вам мішає, заберіть ви.
А знаєте, що не заберете? Бо там М, Живе це, Завальнюк.
Та й Завальнюк,
Якби це мій був камінь, ви б його забрали швидко звідти.
та давно я його забрав.
Не розказуйте батьку старого.
Просто що зациклюємося, хлопці, на тих моментах, які не потрібні.
А тепер тихо. Не треба розказувати, пару слів.
Так, я майже все сказав, вирішуйте свої питання.
Шановний, тихо.
Ми, то я тебе попрошу виключити і вийти з кабінету.
Нічого толку не буде.
При тобі, при тобі я не буду вирішувати.
Відносно, відносно статті Конституції, ви порушуєте закон.
За ті моменти, що ми завезли,
В середу прийдеш на прийом, як і всі люди, я тебе
Я помічник депутата, маю
сьогодні
немає
право приходити на
мали роз...
значення.
прийом в будь-який час.
Нема такого написано.
Пішов дощ, пішов дощ і
Ну як це?
Ну піди до Ірини Володимирівни, вона тобі
бульдозера за...
Хорошо, хорошо.
покаже, де що написано. З депутатами ми будемо обсуждати це питання, обговорити.
Давайте так.
Я тебе попрошу вийти, бо я при тобі не буду вирішувати питання.
Ха, я помічник депутата.
Тому що, тому що, та нічого це не має значення.
Та Господи, прости, в нас у Верховній Раді є
Це для вас не має значення, для мене є.
Нас...
Помічник депутата має право?
депутати, які мають сотню помічників, починаючи від митрополитів, хлопцями.
Я маю право присутствувати на любому погодженні, на любій, на любих розговорах, де присутствує мій депутат.
Ти не маєш права знімати будь-що ти хочеш і коли хочеш.
І, і знімати я маю право.
І підпи... Ти не є представник преси.
Володимирович,
Завжди, а інакше не можна.
Почитай закони на кінець, то йолки-палки.
А інакше не можна. Як же?
Хорошо, Руслан Володимирович.
Який він журналіст?
Дивіться, Анна Андріївна.
Де в нього журналіст? Хай покаже журналістську корочку.
а редакцію прийшов журналіст.
Я покажу вам завтра. Я його не...
Завтра, то завтра й прийдеш.
Завтра. Е, Руслан Володимирович, якщо ви мені, якщо ви мені, ви хочете в суд,
На кол, на кол.
Там от
так?
Ми
трех,
Так.
зустрінемося в суді, це однозначно.
Тепер, тепер дивіться, тепер дивіться.
Три, три з половиною.
три, три с половиной.
Якщо ви хочете, щоб я прекратив зйомку, так, напишіть мені письменно,
Проезда.
сімдесят п'ять.
письмово, що ви мені забороняєте знімати
Ви не читали.
Я, я
зйомку,
Ви не забрали її.
знаю закони і свої
Я ми
то напишіть мені письмово,
права. На сьогоднішній день ти не маєш права це зробити, прийде міліція, ти порушиш громадський порядок.
Да, почитайте, будь ласка.
Тебе прийде міліція, тебе...
Я не хочу нічого поганого, ну.
то напишіть мені письмово.
Я ничего тебя никогда плохого
А
Я не
не
я ніколи
А чому?
должен письмово тобі...
не думаю, що ви можете мені.
А як же ж я тоді звернуся в суд?
Я, я ще раз тобі поясню, я знаю
Я вам читав свою мати.
Коля, я же этого, что ты подал, я этого не
свої права. Я так само громадянин України і так
Так.
то, что я
само житель міста Тетіїва, хоч і посадова
Так.
подписалась за то, что мы видели, а не
особа, я знаю свої права.
На камеру є.
І
А бачите, як вони підсунули?
за то, что за то, что мы видели.
я знаю, що ти не должен зараз знімати.
Це то, що ви знаєте, то це, ну, це ваша особиста думка.
Це згідно закону, це згідно
Та вона каже,
Ні, з якого закону?
закону.
я не бачу.
Я покажу в суді, згідно якого закону це все, і там все тобі розкажуть дуже популярно.
Нет. То, что я видела, что тут три,
Хорошо.
Звернення вже написано.
три.
Хорошо.
Тому що те, що ти робиш, ти, вместо того, щоб переживати за майбутнє нашого міста
Я уже сказала. Ты мне, я Коля, я говорю, я
Да.
Тетіїва, щоб ви
тебя тоже уважаю.
Да. То я висвітлюю ваш весь негатив.
разом об'єдналися,
Те, що ви робите.
ти не висвітлюєш негатив, ти робиш наклепи, вместо того, щоб розібратися в тому чи іншому питанні.
Я домой пришла тоже, вот Петя Мустафа спала.
Наклеп.
І, на, і доля нашого
Наклеп це що...
Я понимаю.
Тетіїва, я вибачаюсь, тобі, грубо
Да.
Я тебя понимаю.
говоря, до одного місця.
Ну так, да, звісно ж, до одного місця.
Це так.
Це ви тільки переживаєте.
Хоч один позитивний матеріал є в твоїй діяльності.
Хоч є, хоч один із вашої сторони позитивний матеріал є?
Е, хорошо, ви знаєте програму «Гроші»?
Не знайдете.
Знаю.
Знаєте?
Звичайно.
Там хоч один позитивний матеріал є про наших чиновників.
Ти не рівняйся до преси, ти не є преса, ти не журналіст.
Я вам, я вам покажу.
Да, я расписала.
Я ж кажу, він журналіст, я особисто їздив,
Чого він журналіст?
Я, я журналіст газети «Свобода».
Це
Нет, я не видела.
Покажи.
Я завтра вам покажу. Я просто не взяв з собою посвідчення.
От правильно, поки ти не взяв посвідчення,
Є два
Я не взяв.
тебе нікуди не
сенсація,
Я...
пустять, щоб ти знімав.
но п'ятдесят процентів
Мені не треба посвідчення, щоб знімати в міській раді.
Тобі треба посвідчення.
І вам.
Ти повинен зареєструватися.
Подивіться, будь ласка.
Ти не знаєш законів, ти свої бажання зараз викладаєш в напрямку того, що ти хочеш.
Ні, ні, ні. Руслан Володимирович, Руслан Володимирович, якщо ви,
Але є закони, і ми хочемо жити в правовому, правовій державі.
якщо ви думаєте, що ви тут цар,
І ми будемо, я ніколи так не думав.
то я вам зараз поясню. Мій дід з бабою построїли оцю міську раду.
Ну, добре.
Мій батько з матір'ю утримували оцю міську раду.
Я не думаю, що вони строїли як приватної, правильно?
Мої... У... Ні, ні, це громада Тетіїва построїла оцю міську раду.
Якщо вони працювали на будівництві, та не має це значення. Є, має право значення.
Ми вас найняли на роботу і платимо вам зарплату.
Я звітуюсь перед своїми виборцями постійно і, на жаль, на жаль, ти не мій виборець.
А я хто? Не ваш виборець?
Це дійсно так.
На жаль, я не ваш виборець.
Заходьте.
О.
Заходьте. У нас є інцидент.
О.
Прийшла людина, прийшли депутати, хочуть обговорити питання. Прийшла людина, яка збурює громадський порядок, знімає самовільно, без будь-якого дозволу все, що хоче.
Іди залякай точно, іди.
Ну, мало того, що вони там підписують і наклепи.
Не людина, а помічник депутата.
Неважно. Для того, щоб знімати, треба зареєструватися, треба бути представником
Як це не важливо? Там він
Не
преси.
це повністю
треба.
Я вам ще раз кажу, є закони,
тими самими правами, що й
Не треба.
є закони, є закони, є закони.
депутат. Не має тільки права голосувати на сесії.
То покажіть, згідно якого закону я не маю права тут знімати.
От зараз з представником пройдеш, в мене нема при собі
Ну ви покажіть.
Що він прийде? Помічник депутата.
законодавства. Він порушує громадський порядок.
Це так вам здається. Це на вашу думку.
Та мені не здається.
Ну, просто це ваша думка.
Ну, він в моєму кабінеті, вибачте, шановні, він в моєму кабінеті і він порушує громадський порядок.
Ну, він має право тут заходити в цей кабінет.
Чим, чим порушую?
Тим, що ведеться відеозйомка і голосно
Давайте, перезвонимо.
Хорошо, хорошо, я мовчу.
ведеться бесіда.
Я мовчу.
Давай, давай.
Я мовчу.
Я теж мовчу. Тому що ми хочемо вирішити питання, якщо ми
Депутати, продовжуйте.
Да выключи ты эту банду.
прийшли вирішити питання.
Ні, ні, ну як виключити?
Просто написано, що
Як виключити?
Це, це очередной чорний піар, розумієте?
депутати там.
Через то я так реагую на це, бо мене це достало.
Володимирович, це не піар, це треба відповідати за свої слова. На камеру, перед громадськістю.
Правильно, я готовий відповідати за свої слова, але не перед цією окремою людиною.
Ми його привели просто, як він має право.
Який вмісто того, щоб вирішити питання, знімає всякі ролики, розумієте?
О, о, оці,
Ролики?
Так не буде.
оце, оце писати, що так.
Я знаю, я готов дати відповідь на кожне своє слово.
Що? То нащо брехати оце?
Давайте.
Я... Це ще не доказано, що там камера.
Ну як це не доказано?
Та ви мене не слухали, шановні, ви мене ще не слухали.
Як... Ну ось ми почитали і прочитав весь ефір.
Це ваша точка зору, треба послухати мою. Але при цій людині я не буду розказувати, чому там так написано, і заради чого так написано, і що там планується, і що там має бути. Розумієте?
Там планується.
А ця людина що вам, поперек горла стоїть, так?
Ти висвітлюєш інформацію не як преса, викривлено. Ти не є представник преси.
Викривлено?
Я ні разу не бачив документа.
Що ти не береш цього посвідчення? Тобі казав, бери постійно носи його з
Тому що,
Тому що
собою.
Дай
послухай,
посвідчення провіряється, воно повинно
посвідчення, дай посвідчення.
Перевірте через ес бе у, через наше зареєстроване, да.
зареєстроване бути. Виписане посвідчення, виписане посвідчення якоюсь громадою чи людиною не означає, що це.
Якою? Не людиною, прес-службою свободи виписано.
ні, прес-службою свободи виписано.
Покажи. Піди додому зараз.
Ну, ну я завтра принесу вам покажу, чи післязавтра.
Завтра будеш знімати завтра. Будеш знімати завтра.
Я не хочу зараз йти, через те, що поки я піду, ви будете вирішувати питання.
Коли пресу пропускають на будь-які засідання, провіряють цю інформацію, чи це дійсно
Не, ну посвідчення должно.
Це,
Да, ну а почему?
представник преси, чи це якийсь сепаратист прийшов, розумієш? Отак.
ну, е, да, ви ще скажіть, що я сепаратист.
Є закони. Ну, я бачу, що це до цього йде.
Угу.
Я так сказав.
Ну, пойди принеси ты это
Та
Так, а ви
посвідчення.
покажи те посвідчення, я спеціально не хотів його нікому показувати.
давайте. Рішати питання чи що?
А почему?
Через те, що я відносно Конституції статті тридцять четвертої, як громадянин України, маю право ходити і все знімати.
Питань багато назбиралося. По, по цьому що?
Не знімати, а збирати
Нет.
І висвітлювати на свій розсуд.
інформацію. Це різні речі. Шановний, трактувати треба правильно. Це різні речі.
У вас є Конституція України?
У мене є все. Але в даний момент
Почитайте.
Та давайте не будемо говорити високі слова.
я чітко, чітко знаю, що ти зараз порушуєш закон.
Чого ви зібралися, Петрович, чого ви зібралися?
Подожди.
Так, пожіть, давайте вирішимо питання
Спорити можна, не можна.
Ми його не вирішимо, поки буде вестися відеозйомка.
Та якщо на те пішло, виключіть його, сядьте, побалакайте, нормально
Ігор,
Я?
рішити це питання.
виключай. По жінці, ви- по
Ну в чому тут проблема,
Все, хорошо,
жінці виключ.
я не знаю.
хорошо, хорошо.
Ні, це, це не, не, не так, чого треба на камеру, бо це ось публічно було
Та не треба
Це
висловлено.
це на
Ігор,
публічна інф...
камеру.
це
От іменно,
Ігор.
відповіді ці треба виписувати публічно, щоб люди побачили ваші відповіді.
почекайте, ви це висвітлили в інтернеті на камеру, да?
Ти теж висвітив в інтернеті і чисто брехню висвітив в інтернеті.
Докажіть.
Ігор.
Я готов.
Ігор.
Докажіть.
Я не буду при ньому говорити на довір'ї.
По, по жінці виключ.
Я все скажу, але без, без нього.
Ну, положи, выключи пока.
По жінці
Давай,
Я вам серйозно.
виключ. Зараз вирішимо її.
давайте будем мы ее потом.
Я не буду, я не буду, Роман Іванович, я вам ще кажу, я не буду, поки буде вестися відеоспостереження людину, яка не має на це права.
Виключай.
Я вам серйозно кажу, є закон. Ми всі хочемо жити в, в правовій державі.
Покажіть закон.
Хочемо? Хочемо. Хай виключить камеру, ми будемо обсуждати всі.
Я вам не вірю, що є такий закон, який мені забороняє знімати.
Є такий закон.
То покажіть.
В суді тобі покажуть, в прокуратурі покажуть.
От коли мені...
Те, що ти е, нащадки пальцями викопав, ти не маєш права це робити.
Я їх не викопував, вони лежали зверху.
Решта. Ти сам на камеру сказав, і це відео є. Те, що ти зробив, це кощунство.
Звісно, кощунство. А те, що ви зробили, то це не кощунство.
Ні.
Ви, ви дали відповідь, ви дали відповідь, що не можна закрити, бо там дорога, і брешете, що ви не причепні до цього.
Це одна, це твоя точка зору. Це твоя точка, це твоя точка зору.
Це не моя точка зору, це офіційний документ міської ради.
Справа в тому, що міська рада там дорогу не різала, Вера. Розкажи, допустимо, ти цього.
Це було ще раніше до нас. І ми зараз знімаємо ці моменти.
А я...
Але я, але я
Вирізалася вулиця Будівельна,
Яка різниця, що це до вас?
розкажу, я розкажу.
Якщо взяти,
Ви наслідник
Я розкажу.
то по діагоналі, там ще один
того міського голови, чи що?
Тобой, що ж
Я
участок, де ніхто не
ми
розкажу.
І рішення ви писали, ваша
будував.
Там не один участок.
подпись стоїть.
Там не один участок.
Ні, там я зараз розберемося.
Ні, ну що, ще
По жінці виключ.
Вже. Я зараз все
участки, а як будемо
Ігор.
Так,
добиратися?
розкажу, щоб ви знали.
де, дивіться, я виключаю камеру.